Вітаю в ефірі телеканалу ІНТБ «Новини». Мене звати Ірина Худоба-Луциків і сьогодні я розповім вам про таке. У Тернополі на Дружбі внаслідок вибуху загинув чоловік. Несвяткова робота. На Тернопільщині за новорічну добу швидка виїжджала більше 700 разів. З 1 січня зросла мінімальна зарплата українців. Одна людина загинула, двоє потрапили до лікарні в результаті вибуху. Нещастя трапилося у Тернополі на вулиці Макаренка по обіді.
У будинку номер 2 на вулиці Макаренка в однокімнатній квартирі на другому поверсі сьогодні пролунав вибух.
15 по третій.
Що було після того? Була швидка, хтось постраждав?
Була швидка, да.
Заходжу з мамою на коридор і вчула ніби такий ніби вибух і дим зразу. І такий запах, що мама не гона, мама серце болить. І мама не гона була пройти. Я її скоро до своєї хати вище, а сама вернулася подивитися, що це стало. І вже тоді зразу дивлюся, жіночки вже були на коридорі. І вони тоді вже викликали скору, каже, бо дивився, відкрили двері і каже, що один, каже, лежить, що мертвий, а два ще годин було відкачати.
Швидку викликала одна із сусідок. У квартирі медики виявили тіло чоловіка. Ще двоє отримали поранення.
Двоє потерпілих доставлені після надання екстреної допомоги на догоспітальному етапі з множинними рваними ранами м'яких тканин тіла, черепно-мозковими травмами доставлені до університетської лікарні.
Що саме вибухнуло у квартирі, поки точно невідомо.
Я так як заглянула в двері, я побачила скло і це, і каже, що телевізор вибухнув. То скло я бачила так.
У поліції ж підозрюють, що розірвалася граната. На момент нещастя у квартирі перебували четверо людей, які розпивали спиртні напої.
Постійно п'янки були, ми живемо на поверх вище, то постійно телевізор дуже голосно грає, постійно. І все шумить, п'янки там постійні.
Один з компанії приніс з собою гранату, якою вихвалявся. Під час необережного поводження стався вибух. В результаті вибуху особа, яка принесла гранату, загинула.
Остаточну причину вибуху встановить слідство. На місці події працюють криміналісти, оперативники та вибухотехніки.
У новорічні вихідні медики не відпочивали. Лише у Тернополі працювали 16 бригад швидкої допомоги і майже 9 десятків по всій області, адже викликів у ці дні було багато.
За якою допомогою люди зверталися найчастіше і про біди, яких вдалося запобігти, розкажемо далі.
Сімейні бійки, алкогольні отруєння, спроби самогубства і аварії. Тернополяни так святкували перехід у 2019-й, що медики працювали у посиленому режимі. Хоча, аналізуючи статистику попередніх років, лікарі зауважують, святкування 2019-го минулося ще досить спокійно, а це за добу з 31 грудня на 1 січня майже 200 викликів лише у місті. Та чи не втричі більше по області. З алкогольними отруєннями, наприклад, по допомогу зверталися нечасто.
Були середнього ступеня алкогольні отруєння, але це тільки дорослих. Випадків щодо передозування або алкогольного отруєння дітей чи підлітків не було.
Доводилося лікарям працювати пліч-опліч із поліцейськими під час викликів через бійки вдома.
30 і 1 числа 3-4 випадки сімейних конфліктів, внаслідок чого, звичайно, там нанесені були тілесні ушкодження і бригади виїжджали для надання екстреної медичної допомоги.
Також на порозі нового року двоє тернополян намагалися покінчити з життям. В одному з випадків лікарям буквально доводилося витягувати людину із зашморгу.
Вдалося вчасно врятувати чоловіка 35 років. Надана догоспітальна допомога і доставлений в приймальне відділення психоневрологічної лікарні. Ще один випадок суїциду. На залізничному вокзалі молода особа намагалася стрибнути на колію під час руху поїзда, попри те, що вона ще перед тим вживала велику кількість таблеток, так само з метою суїциду.
Не обійшлося і без постраждалих у ДТП, яких патрульні з 31 грудня зареєстрували майже два десятки. Двох пішоходів довелося госпіталізувати. Втім, добою раніше, опівночі 29 грудня на проспекті Злуки, чоловіка, який переходив дорогу на нерегульованому пішохідному переході, медикам врятувати не вдалося. 27-річний чоловік помер у лікарні. Водій сьогодні знаходиться під вартою. В посиленому режимі працюватимуть екстрені служби і у найближчі вихідні.
Готуємося до забезпечення публічної безпеки і порядку під час різдвяних свят. А саме напередодні плануємо провести обстеження культових споруд на предмет виявлення вибухонебезпечних предметів та легкозаймистих речовин. Дане обстеження буде проведено разом з працівниками Державної служби з надзвичайних ситуацій.
Під час богослужінь наряди поліції патрулюватимуть і біля храмів.
На 450 гривень збільшилась мінімальна заробітна плата українців. Тепер вона становить 4173 гривні на місяць. Відповідно, зріс і прожитковий мінімум.
Із 1 січня вступив у дію закон про держбюджет України. Прожитковий мінімум тепер становить 1853 гривні, а для працездатних осіб ця сума складає 1921 гривню на місяць.
1626 гривень для дітей віком до 6 років. І для осіб, які втратили працездатність, це 1497 гривень.
Діти від 6 до 18 років – це 2027 гривень.
Також зросла і мінімальна заробітна плата українців.
З 3723 гривні до 4173 гривні, тобто на 450 гривень більше. Всі підприємства, незалежно від форми власності, мають дотримуватись мінімальних гарантій в оплаті праці.
Погодинна ж оплата праці тепер має становити не менше 25 гривень і 13 копійок. На думку Вадима Боярського, збільшення мінімалки позитивно вплине на ринок праці.
Люди більше будуть отримувати в сімейні бюджети надходження, буде наповнення більше до пенсійного, відрахування до пенсійного фонду. Крім того, також зростуть податки до місцевих бюджетів, адже це 60% ПДФО, які надходять в місцеві бюджети, які зможуть громади використовувати для реалізації потреб громад.
Додамо, незабаром зростуть і штрафи за порушення трудового законодавства. Більше розкажемо у наших наступних випусках новин.
Понад 60 спалахів кору зареєстрували на території Тернопільської області протягом 2018 року. Наразі діючими залишаються 13 з них. Деталі у наступному сюжеті. Ситуація із захворюваністю на кір на Тернопільщині залишається неблагополучною, стверджують фахівці. За даними обласного лабораторного центру Міністерства охорони здоров'я України, впродовж 11 місяців минулого року зареєстрували 2877 випадків цієї інфекції.
За грудень місяць це близько 885 первинних діагнозів кір. Тобто ми говоримо про те, що кількість випадків на кір в 2018 році почала зростати, почала більше реєструватися, це з листопада місяця. Тобто ми в листопаді зареєстрували 815 випадків кору. Ну, відповідно, грудень місяць він також по заключних діагнозах, мабуть, така ж кількість випадків нас теж очікує.
За минулий рік, продовжує Марія Павельєва, в області зареєстрували 62 спалахи кору. 13 з них досі залишаються діючими.
Є Тернопільський район, Кременецький район, дуже багато спалахів, Заліщицький район, Теребовлянський район, Збаражський район, Підволочиський, Ланівецький, ну і місто Тернопіль також.
Нагадаємо, масово хворіти на кір мешканці Тернопільщини почали у 2017-му. Минулий рік, як і прогнозували, став піковим. До слова, випадки захворювання продовжили реєструвати із настанням 2019 року. Попри вихідні, люди зверталися за медичною допомогою. Втім, фахівці очікують, що до кінця року захворюваність піде на спад.
У 2019-му це вже такий буде хвостик, тобто в зимові місяці ми ще будемо реєструвати достатню кількість випадків, а далі вже, мабуть, ближче до літа кількість випадків буде поступово знижуватися.
17 мільйонів на освіту. У 2019-му Тернопільщина зможе використати додаткові кошти на облаштування природничо-математичних кабінетів та шкільних вбиралень. Більше далі.
Резервні кошти на освіту, які не використали у Луганській та Донецькій областях, розподілили між регіонами. Частину фінансування отримає і Тернопільщина – це майже 17 мільйонів.
Забезпечення належних санітарно-гігієнічних умов у приміщеннях закладів загальносередньої освіти, тобто це ми говоримо про внутрішні вбиральні, загальною сумою 7 мільйонів 469 тисяч та на оснащення закладів загальносередньої освіти засобами навчання та обладнанням для кабінетів природничо-математичного циклу у кількості 9 мільйонів 378 тисяч.
У 2018-му в опорних школах області облаштували 30 кабінетів природничо-математичного циклу. Ольга Хома зауважує, наданих грошей вистачить приблизно на десяток нових.
Ми зможемо ці кошти використовувати не тільки на опорні навчальні заклади, а і на інші. Тому ми, власне, будемо розглядати ті великі школи, які не є опорними, але, власне, потребують оновлення бази.
Щодо вбиралень, то тут насамперед треба з'ясувати, скільки грошей потягне одна.
Ми розуміємо, що якщо це проводити капітальні ремонти, це не є великі затрати коштів, але якщо робити нові, це будуть вони більш затратні. Тому в першу чергу ми маємо визначити, скільки ми виділимо коштів там, де потрібно робити. А на капітальні видатки також визначимо певну суму для того, щоб люди провели ремонти.
Використати надані кошти можливо лише за умови співфінансування з місцевої казни. Для ОТГ і районів частка становить 10%, міста обласного значення мають сплатити 30%.
«Молодь змінить Україну» – назва програми, яку вже не один рік проводить фонд родини Богдана Гаврилишина. Після проходження навчання найбільш успішні її учасники відвідують низку країн Європи для вивчення тамтешнього досвіду в певних сферах. До прикладу, команда переможців локальної школи проекту у Тернополі нещодавно повернулася зі Швейцарії. Програма «Молодь змінить Україну» діє з 2012 року. Її кращі учасники, серед іншого, впродовж тижня вивчають європейський досвід, а згодом розповідають громадськості про результати свого дослідження.
Фонд родини Богдана Гаврилишина щороку організовує таку конкурсну програму «Молодь змінить Україну», яка розрахована на розвиток лідерських якостей у людей, які хочуть займатися і громадською діяльністю, політикою, або також лідерські якості в інших сферах. В рамках програми були організовані регіональні школи. Одна зі шкіл була в Тернополі. В рамках цієї школи ми відбували навчання і в кінці презентували свої власні проекти.
Автори п'яти кращих проєктів локальної школи, серед яких троє тернополян, одна учасниця з Ужгорода та ще один зі Львова, нещодавно повернулися зі Швейцарії. Під час навчальної поїздки вони розповідали не лише про інвестиційний, а й про туристичний потенціал нашої держави загалом та Тернополя зокрема, знайомилися з тамтешнім досвідом та вивчали, які напрацювання можна втілити в життя в Україні. Для аналізу, зі слів Андрія Підгурського обрали кілька секторів – економічний, навчальний, сектор безпеки та інновацій, а також самоврядування.
Ми потім формували рапорт і вибирали найважливіші речі, які можна втілити в Україну, які подальші кроки. Після вдалого звітування координатор команди, якщо все вийшло добре, отримував такий, можна сказати, це такий Оскар їхній, і від фонду саме от таке дерево, яке символізує саме ту зміну, яку ми несемо.
Загалом під час перебування у Швейцарії учасники тернопільської команди зустрілися із представниками 16 інституцій, організацій та компаній у Цюриху, Женеві, Берні.
Швейцарська сторона досить активно бере участь в підтримці України, в тому числі і в рамках ОБСЄ, і інші програми. Є програми, пов'язані з проектами по професійній техосвіті і багато чого іншого. Нам вдалося зацікавити декілька негромадських організацій, які мають грантові програми, зацікавити Україною.
Додамо, кращі учасники локальних шкіл в інших містах відвідали Австрію, Німеччину, Норвегію, Швецію та Польщу. Існує думка, що з розвитком технологій молодь все рідше відвідує бібліотеки та тримає у руках друковані книги. Наші кореспонденти намагались дізнатися, чи відповідає це дійсності. Все більше людей надають перевагу новим модним пристроям – сучасній мобілці чи електронним книгам, адже таким чином у кишеню можна покласти цілу бібліотеку. За результатами деяких соціологічних опитувань, лише 43% українців прочитали хоча б одну книжку за минулий рік. Тернополяни ж, яких ми зустріли на вулицях міста, запевняють, читають більше і бібліотеки відвідують.
Я дуже часто буваю в бібліотеці. Цього року навіть взяла книжковий виклик і вже прочитала всі 80 книг, які задумала.
Мені подобається іменно запах книжок, і коли тримаєш в руках іменно паперову, а не електронну. Плюс вона не розряджається і якісь свою атмосферу також додає.
Так, відвідую бібліотеку, Тернопільську бібліотеку записана. <laughs> В себе в селі відвідую бібліотеку. Беру, стараюся, тому що там безкоштовно. Але от зараз йду, щось куплю, тому що в бібліотеці немає, наприклад, хочу Володимира Лиса почитати, немає того, що я хочу.
В обласній бібліотеці підтверджують, незважаючи на те, що більшість книг є доступними в електронному варіанті, частина молоді все ж таки надає перевагу друкованій книзі.
Пік такого читання електронних книг, в інтернеті читання трошки проходить, дуже починає молодь починає краще цікавитись друкованою книгою. І я хочу сказати, що так повертається помаленьку, помаленьку молодь повертається до бібліотеки.
Щодо наповнення бібліотек, то вибір зараз великий, та й читацькі смаки є різноманітними, продовжує Лідія Грищук.
В принципі, і зарубіжна література користується дуже великою популярністю і є в нас в дуже величезній кількості завдяки такій гарній, плідній роботі нашого відділу комплектування, який старається кожну новинку Скомплектувати, щоб вона була в нас в нашій бібліотеці, тому що від цього залежить прихід читачів в нашу бібліотеку, наша популярність.
Серед найпопулярніших друкованих видань перше місце займають книги, на основі яких знімають фільми. Щодо українських сучасників, то молодь надає перевагу книгам Василя Шкляра, Любка Дереша, Андрія Любки та інших. Це все на сьогодні. Дякую, що були з нами. Залишайтеся з ІНТБ і дізнайтеся ще чимало цікавого.